Формули додавання. Для чого вони використовуються? Наприклад, треба порахувати синус сімдесят п'ять градусів. Такого кута в нашій табличці немає. Тобто, якщо наближено, то можна, звісно ж, знайти і в калькуляторі порахувати, або взяти велику табличку Брадіса і там знайти синус сімдесят п'ять градусів. Але якщо треба точно, то є можливість представити синус сімдесят п'ять градусів як синус сорок п'ять градусів і тридцять. А потім порахувати за отою формулою, яку ми сьогодні запишемо. Тобто не просто порахувати там синус сорок п'ять і синус тридцять, ні, там своя формула. Те саме, наприклад, якщо треба порахувати косинус п'ятнадцять градусів. п'ятнадцять градусів можна представити, наприклад, як шістдесят мінус сорок п'ять градусів або сорок п'ять мінус тридцять градусів. Тобто в вигляді різниці кутів, які є в таблиці, і потім за відповідною формулою порахувати. Або, наприклад, тангенс, е, тангенс сто двадцять градусів. сто двадцять можна представити як суму кутів дев'яносто і тридцять. Або, наприклад, котангенс двісті десять градусів можна представити як різницю кутів двісті сімдесят і шістдесят. Для обчислення саме таких кутів, які можна представити в вигляді суми або різниці кутів з таблиці, і є оці формули додавання. Як виглядають самі формули? Синус альфа плюс бета обчислюється за такою формулою. Синус альфа множиться на косинус бета, потім додається добуток навпаки синус бета на косинус альфа. Якщо треба порахувати синус різниці, так, синус альфа мінус бета, то чим відрізняється ця формула від попередньої, може, пригадаєш?
То, що відняти треба.
Так, там різниця просто синус альфа, косинус бета мінус синус бета, косинус альфа. Формули для косинуса. В формулах, які стосуються косинуса, він головний завжди. Тому косинус альфа плюс бета – це косинус альфа помножений так само на косинус бета і ще й мінус синус альфа помножений на синус бета. В синуса там все симетрично, все по справедливості і, і синусу, і косинусу. В косинуса завжди він на першому місці. Ну і косинус різниці альфа і бета – це так само добуток косинусів, але плюс добуток синусів. Оце формули, які стосуються косинуса.